Міля, йдіть уже очередь, в нас ж очередь підходить. Жителька Лозової Наталя у міському відділі міграційної служби з 6-ї ранку каже, хоче переоформити закордонний паспорт для старшого сина та зробити його для доньки. Сподіваємося, зараз проплатимо саме квитанцію та завтра вже будемо фотографуватися. Ну раді, що хоча б так, що не треба їхати у Павлоград. Дивіться в піспі фондується хата Оксана приїхала до Лозівського відділу міграційної служби зі Слов'янська. Тут оформлює закордонний паспорт. Жінка говорить, у черзі вона з восьмої ранку. Майже п'ять годин довелося чекати, доки закінчиться повітряна тривога. Моя донька в Чехії вже півгода, півроку. Пів я дуже скучила за нею. Надо до останнього будемо чекати. Лозівчанка Катерина прийшла до міграційної служби разом з донькою Іриною. Дівчина вперше має оформити внутрішній паспорт. Я прийшла сьогодні з дочкою, хотіли зробити паспорт, але очередь дуже велика, звісно, ну надію, завтра прийдемо, та буде все нормально. У лозовій відділ міграційної служби запрацював з 10 жовтня. Вперше з початку повномасштабного вторгнення, його керівниця Рахіма Красноруцька говорить, увесь цей час людей консультували телефоном. Давай з у повному обсязі на телефонні дзвінки були відповіді згідно навіть моєго обліку десь 950 дзвінків було обслуговано. Вартість послуг за час війни не змінилася, каже Рахіма Красноруцька. За її словами, у Лузівському відділі міграційної служби, крім вже звичних послуг, можна отримати нову, оформити паспорт громадянина разом з закордонним. Це доступно для усіх, хто отримує паспорт вперше. Юлія Токар, новини Суспільне, Харків.